Ще раз хочу чемпіон. Крайнє дерево. Жорстка обрізка була. Якщо видно, подивіться, яке завантаження. Чемпіон, він і в Африці чемпіон. Вже я скільки разів про це дерево говорю. На дев'ятки воно, звичайно, слабше, подивіться, що робиться. Казали, що ви лишитесь без врожаю. Ну, зараз дивіємося. Тут. Вони писали коментарі, я жорстко обрізав, бо дерево трохи це. Подивіться, що робиться. Чемпіон. Так, звичайно, багато попадає. на цьому дереві треба лишити 10-20 яблок максимум. Через метр посажені. Ну це яблука будуть. Рядом деревця. Ну, як то кажуть, один палка, два струна. Подивіться на це завантаження. Кожна гілочка практично має врожай. Так само чемпіон, якщо видно. Ну, потім щоб буду знімати. Дякую за увагу.